Може, хто забувся, нагадуємо, може, хто не знав, наголошуємо. Ми займаємось автозапчастинами на корейські та японські авто. Підбором на Лади, Жигулі, Газелі ми не займаємось. А то раніше чомусь якось все з Газелі підходило на інші автомобілі, а зараз навпаки. І так от напором нас требують: підберіть мені на Газель амортизатори. Відповідаємо, що ми не займаємось запчастинами на Газель. Це як приклад. Ми займаємося на корейські та японські автомобілі. Так а ви ж амортизаторами, я ваше відео бачив, займаєтесь? Так, на корейські та японські автомобілі. Ні, ну так от підберіть мені на Газель. Не займаємось. Не знаю, чи на жаль, ні, мабуть, це таки на радість. Не займаємось. Чітке направлення на корейські та японські автомобілі, запчастини. Всім доброго ранку та гарного дня.